О, справді? Та щось не дуже. Мій ніс не додав мені щастя. Я б могла записати хіт, якби не мій ніс. Це не маячня, бо, знаєш, ти приходиш у студію, а там сидять драні мужики, які витріщаються на тебе, слухають запис і кажуть: о, це цікаво. Але зовнішність у вас не дуже. О, справді? Та не дуже. Мій ніс не додав мені щастя. Я б могла записати хіт, якби не мій ніс. Це не маячня, бо, знаєш, ти приходиш у студію, а там сидять драні мужики, які витріщаються на тебе, слухають запис і кажуть: о, це цікаво. Але зовнішність у вас не дуже. О, справді, та щось не дуже. Мій ніс не додав мені щастя. Я би могла записати хіт, якби не мій ніс. Це не маячня, бо, знаєш, ти приходиш у студію, а там сидять драні мужики, які витріщаються на тебе, слухають запис і кажуть: о, це цікаво, але зовнішність у вас не дуже.